Запеклі бої на рингах розпочаті. У Чернівцях стартував щорічний міжнародний турнір з боксу на честь загиблих спортсменів-воїнів Збройних сил України Кубок Едуарда та Олександра Погодіних. Нині до столиці Буковини з'їхались боксери з різних регіонів та інших країн. Більше подробиць дивіться далі. У Чернівцях розпочався щорічний міжнародний турнір з боксу на честь загиблих спортсменів-воїнів Збройних сил України.
В цьому році ми проводимо 9-й міжнародний турнір, присвячений на честь загиблих спортсменів, воїнах Збройних сил України. І ми не випадково написали дату 2025, бо дуже, дуже надіємося, що ця війна закінчиться в 2025 році. І ми би хотіли, щоб наші юні боксери чули про наших воїнів, які загинули.
Аби взяти участь у міжнародному турнірі з боксу, до Чернівців з'їхали спортсмени з різних куточків України та світу.
У нас кожен рік приїжджають команди, вони представляють різні регіони України. Дуже висока конкуренція, дуже конкурентні бої, дуже висококласні боксери приїжджають. Нам дуже важливо, що молоді хлопці приїжджають боксувати на честь спортсменів, на честь воїнів Збройних сил України, на честь воїнів, які загинули.
Щороку своєрідною родзинкою боксерського турніру «Кубок Погодіних» стає дизайн нагород. Едуард Погодін розповідає, цьогоріч над виглядом медалей працював разом із своїм сином.
Ми кожен рік готуємо медалі різні, дизайн медалі кожен рік різний. Ми це робимо разом з моїм сином, з Олександром Погодіним, з майстром спорту України. І ми постійно з ним на зв'язку.
Професійні боксери, які готуються виборювати перемогу на ринзі, пройшли складний шлях відповідальної підготовки.
Моя підготовка проходила з тренером, все так, як було зазначено в плані. Я був на зборах в Конча-Заспі і зі збору приїхав сюди боксувати. Я хотів би сказати, що це прекрасний турнір, який дає змогу зараз навіть в такі важкі часи проводити поєдинки, які потрібні боксерам. Дякую за те, що його проводять кожного року на найвищому рівні. І сподіваюся, що це не останній раз, коли я сюди приїхав.
Організатори та тренери в один голос кажуть, найголовніша мета даного турніру – це вшанування пам'яті всіх тих, хто віддав своє життя за наше майбутнє.
Надіюся, що покажемо дуже хороший бокс і, відповідно, ми всі будемо дивитися з захватом. Щоб хлопці не забували, хто поліг або хто там пропав безвісти, захищаючи нашу державу і нашу територіальну цілісність.
Вадим Гойтенюк не з чуток знає, яку гіркоту здатна принести в родинне коло кривава війна. Захищаючи батьківщину, його рідний батько пропав безвісти.
Він безвісти пропавши. Вже майже півтора року він пропав на Богданівському напрямку. Інформації ніякої не чути. Багато хто каже, що він загинув, але офіційної інформації ще немає, тому чекаємо вже офіційно. Віримо, надіємося, що він все-таки вернеться додому, і ми його тут чекаємо.
Міжнародний турнір з боксу триватиме у Чернівцях впродовж 3 днів.
Сьогодні попередні бої. Завтра полуфінали. Хто сьогодні виграв, переміг, той боксує завтра в полуфіналі. Хто виграє в полуфіналі, попадає в фінал і там боксує вже за медалі. І після перемоги його нагороджують наші військові, наші ветерани, нагороджують і вручають подарунки.
Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.